Ви знаєте, я пригадую сюжет на П'ятому каналі, коли представник якоїсь руського міра чи якоїсь подібної партії, заговорив з вами українською.
<laughs> Русского мира, это
Скажіть,
А мені то ще подобає, тако, коли людина звикла говорити російською, а я кажу, що я не розумію, і в неї немає іншого виходу, як говорити українською, тому що, ну, то все.
А як ви гадаєте, от в чому проблема взагалі, чому політики українські, до кого вони апелюють, до кого вони звертаються, коли вони говорять українцям російською, наприклад?
Така в Україні є багато людей, які говорять російською, які не говорять українською. То є, ну, так якби такий феномен України десь. Та? Є люди, які говорять українською, люди, які говорять російською. То не є проблема, ну, для України. Ну, політик, ну, говорить.
То не є проблема, але чи то не є вам дивно?
Мені?
Так.
Так а що тут дивного? Якщо я говорю комусь англійською, ну то що тут дивного?
Ну, наші політики не всі знають англійську, і я навіть думаю, що І українську не всі знають.
Українську не всі знають. Ні, ну, то більше проблема є політика конкретного, то що він, його вибір, до кого він говорить і на якій мові він то говорить.
А чи можете ви уявити в Канаді, що, наприклад, звертаючись до спільноти канадійців, хтось почне говорити корейською, наприклад?
Ні.
Політик, губернатор.
То уявити я не можу, але я можу уявити, як в Канаді політик чи губернатор, звертаючись до тих, до кого він говорить, говорить англійською чи французькою. Тобто то не є проблема.
Але це є державні офіційні мови.
Так.
Англійська або французька.
Але справа в тому, що в Україні, наскільки я то бачу, у нас дуже часто офіційне законодавство йде в розріз із реальністю. Тобто тут і тому в Україні всі звикли не дотримуватись законів, тому що вони знають, що часто ті закони є тупі. І тому всі такі так би домовились: давайте я до вас буду говорити російською, а ви до мене можете, ну я не знаю, ви можете мене матюкати. Ну, десь то якийсь такий договір, ніхто не дотримуючи законів, ніхто. І от десь всі знають, що хтось не дотримався там, я там, а він зато мені дозволить там не дотриматись законів. Там Янукович до мене говорить російською, а зато він мені нічого не робить, якщо я викидаю сміття не у сміттєвий бак, а там десь під будинком.